Барви такі українські, справжні, народні, і ці костюми їхні, і те, як вони віддаються цьому танцю. Ну, бо діти викладаються просто мега-мега класно і тільки позитивні емоції.
Народний художній колектив «Радість» – найстарший дитячий ансамбль народного танцю в Україні, каже балетмейстер Віктор Шугалов. Його творча історія почалась у 1954 році. Тоді педагог Ілля Богданець організував танцювальний гурток.
Я якраз з 5 класу, як оці маленькі діти, спочатку займався Іллі Михайловича Богданця, який нас, ну, скажімо, привив любов до танців, потім училище, потім армія і вернувся назад в ансамбль. З 76-го року я працюю педагогом. В 68-му, де ми виїхали перший раз за кордон в Польщу. Ну, ми себе відчували дійсно, що ми представники України.
8 дівчаток, будемо рахувати 8 хлопчиків, це колектив. І так він був потрішки, кожен рік він, безумовно, збільшувався. Коли створився великий колектив, стала необхідність його назвати. Дали клич дітям і зупинилися на цьому прекрасному слові «радість».
В репертуарі ансамблю українські народні танці та танці народів світу, говорить Галина Соколова. Загалом в архіві колективу 125 хореографічних полотен. На кожне є свій комплект костюму.
Це гуцульський коломийки. Оце у нас арагонська хота маленьких діточок, це ліцеїсти, польський.
В колективі вчаться танцювати діти від 4 до 18 років. З учнями працюють 14 педагогів-хореографів.
У колективі дочка вже 9 років і син вже 5 років. Не кажу, що хватить, не кажу, що уроки, бо насправді дитині це не заважає. Якщо дитина ходить сюди, це перш за все дисципліна, відповідальність, ну і, звичайно, здоров'я. Дисциплінована, відповідальна дитина, тоді вона вчиться розраховувати свій час і, відповідно, вистачає час і на уроки, і на заняття хореографією. Я не уявляю, що треба, щоб моя дочка відмовилася піти на танці.
В 1994 році в ансамблі створили школу хореографічного мистецтва. Вона, каже балетмейстер Віктор Шугалов, є фундаментом для подальшого навчання в закладах культури та мистецтва.
Наші випускники є носіями української культури, українського народного танцю. І не тільки українського, взагалі в хореографії.
От, бо в нас танці різних народів, є і різної тематики. Але за основу в нас український народний танець.
Це буде танець "Волинський край". Так, костюм показує нашу волинську таку культуру з певною вишивкою, яка притаманна нашій області. Будемо показувати озеро, наш Світязь, як воно просинається, цей світанок, чаєчки, хвильки. Ми, як човники, як молоді люди, там собі колихаємося, кожен в парі. Танець "Волинський край" є постановкою Валерія Смирнова і є візиткою нашого колективу.
12 хореографічних композицій, характерних Волинському регіону, ансамблю «Радість» поставив балетмейстер Валерій Смірнов.
Це елементи поліського танцю, центрально-волинського танцю, танці, які мають в свою культуру симбіозу трошечки поліського, трошечки польського, але в кінці кінців це просто є український наш волинський танець.
В ювілейному концерті взяли участь усі 340 вихованців, які презентували 15 танців, каже художній керівник Ярослав Смирнов, який очолює ансамбль з 2021 року.
Волинські танці нашого регіону, це танці в різних регіонів України. І так само ми хочемо запрезентувати ірландську польку. І я теж приймаю участь в нашому концерті ювілейному великому, бо хочеться долучитися саме до дітей на сцені. Це дуже велика підтримка від нас, від педагогів. Вони від цього отримують колосальне задоволення, а ми, напевно, ще більше.
Окрім вихованців, танцювали і колишні випускники. Для них створили молодіжну групу, розповіла одна з її учасниць Ірина Гагаловська.
В колективі ми танцюємо більше 12 років. І сьогодні ми прийшли допомогти нашим <laughs> рідним меншим станцювати, щоб було масштабніше. Ми випустились, да, в минулому році і кожного дня згадуємо наш колектив, нашу групу, наші репетиції, наші танці. Дуже за цим сумуємо, тому що це стало як другий дім, це стало як частинка нас.
Рік тому до колективу приєднався Артем Власюк з Херсону.
Я вже вивчив 4 танці. Це гопак, Волинський край, Київ і Волинський святковий.
Дуже цікаво і багато друзів, все таке. І нам подобається, ми рік ходимо, виступаємо. Для нас це велике щастя, танці.
Ювілейний концерт народного художнього колективу «Радість» був благодійним. Частину виручених коштів перекажуть на потреби 100-ї Волинської окремої механізованої бригади, сказала Галина Соколова.
Дуже важкий зараз час, скільки наших випускників зараз є на війні, і вони просять: танцюйте, виступайте, хай радіють наші діти. Ми з цього колективу вийшли, і ми для того і там, на війні, щоб дати світле майбутнє нашій малечі.